Так, закриваємо очі. Тримай тіски пальчиками. Зверху вдягаємо окуляри. Тримай окуляри пальчиками, піднімаємо голову, лягаємо. Так. Так, тримай раз, два. Два, три. Новий етап життя. Стираємо старе.
Угу.
Йдемо подсвітку пробувати.
Як це по відчуттям?
Раз, два, три, пробуємо. Нормально?
Угу.
Терпимо?
Угу.
Ну, тут спереду може бути трішечки неприємніше. Раз, два, три. Ну, тут чуть-чуть може бути неприємно.
Угу. Це більш відчутно.
Да, бо тут більше пігменту, тому більш відчутно.
Угу.
Ну що, як ти?
Все ок. Жива.
Нормально?
<laughs> Взагалі. Ну, я взагалі думала, там буде так прям боляче, боляче. Мгм.